Моє улюблене місце у цій квартирі – це кухня. Тут я дуже люблю все охайненько розставляти. Ось тут у мене є ось такі скляні баночки красиві.
Цю однокімнатну квартиру в новобудові переселенка Юлія Коритна винаймає разом з донькою Таїсією. Розповідає, живуть у ній з липня, а до незручностей нового будинку ставиться з розумінням.
Ремонти роблять, навпроти теж будується будинок, але ми самі колись робили ремонт, то я розумію, що людям теж треба ж буде жити в комфорті, скажімо так. Тому взагалі не проблема.
При виборі житла, говорить, орієнтувалась на розташування та вартість.
Ми шукали з донькою щось таке затишне, світле, саме в цьому районі, тому що донька вчиться у третій школі, то нам трапився такий варіант, нам дуже сподобалося з першого разу все, тому і обрали.
Додає, за оренду цієї квартири сплачують 15 тисяч гривень без комунальних послуг.
У нас було тут все від там, не знаю, там диванів, шаф до посуду, постільної білизни і ковдра, подушки, тобто все нам власниця надала.
Попит на такі квартири завжди високий, розповідає рієлторка Надія Калашник.
Попит завжди високий, від 7 до 15 тисяч, він якби був. Ціни стабілізувалися, в принципі, ще в тому році. Наразі переселенці взагалі ніяк не диктують якби цінову політику на цьому ринку, тому що якби завжди є попит на такий сегмент, на жилі квартири, які укомплектовані необхідною технікою і меблями.
Додає, на повністю укомплектоване житло в районах, які найбільше користуються попитом, і ціна буде вище середньої.
Такі квартири теж здаємо ми, і можна навіть у Черкасах здати однокімнатну квартиру, якщо ми беремо до уваги центр митниці Казбет, за 25 тисяч, яка буде теж укомплектована від пральної да, машинки, посудомийної до кондиціонера і повністю все там посуду і ковдр. Але ж, знову ж таки, ми повинні враховувати, що таких людей відсоток набагато менше, ніж, скажімо, там на 15 тисяч.
Та стрімкого підвищення цін, додає, цьогоріч не помітила. Натомість експертка ринку нерухомості Ірина Ткаченко розповідає, від середини серпня вартість оренди житла в Україні зросла на 25%.
Загалом таку сезонність і такий підвищений попит провокують студенти, як правило, і, як правило, в містах, в яких є вузи, популярні вузи. Сам потік, цей студентопотік, він залежить не тільки від наявності вузів. Ще ми маємо на сьогоднішній день велику кількість внутрішньо переміщених осіб, які шукають місце, там нове місце для життя, перевозять свої родини. І знову ж таки ми говоримо про ті міста, де є більше можливостей влаштуватися на роботу, там, де є більш можливостей реалізувати потенціал.
Та до кінця жовтня, каже експертка, ціна повинна стабілізуватись. Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.